Вітаю! Пропоную разом зі мною зібрати ось таку корзину квітів. Він буде для, на подарунок. І а, всі квіти практично, які а, будуть в цій корзині, ми вже з вами робили. Тому, я думаю, вам буде цікаво, як я буду компонувати. А, гадаю, що будуть рекомендації по створенню, як і чого, тому що флористика – це дуже цікава річ, тому, ну, я буду робити так, як я бачу. Тому я виставила всі свої останні напрацювання і буду створювати щось цікаве. Пропоную починати. Не забувайте про лайки, коментарі, підписки. Вперед! Спочатку я припудрюю всі квіти, які мені потрібні, десь щось піджимаю. Я спеціально листочки не робила, тому що я їх хочу потім уже а, зробити в корзинки. Приготуємо корзину для посадки наших а, квіточок. Так, ну все як завжди, нічого нового. Як запінювати, є окреме відео. Я дам посилання на нього під відео. І пакуємо нашу корзину. Спочатку харчова плівка. Хорошо, ми її запакуємо, щоб тут не було ніяких хімічних ароматів. Хоча воно не без запаху, але ж все-таки, щоб захистити наші продукти від лишнього дотику, стиканню з хімією. Так, єсть. Тепер я ще фольгою запакую. Так, єсть. Ось тут. Ні, все добре. І тепер я хочу зробити ось таким чином. Я не буду дуже а, клеїти нічого. Я хочу, щоб було произвольно, але стильно і симпатично. Тому я зроблю Ось таким чином. Так. Вкладаємо. Це тіш'ю. Так. Беремо нашу піну і обережненько ставимо, вкладаємо сюди. О, о, дивіться. І симпатично, як мені розповіли флористи, а, мінімум всяких там а, бантиків. Зараз, як сказали, це не модно. Потрібно бути, щоб було стильно і красиво. Все. Ну що, починаємо формувати нашу корзиночку. Ну що, я зробила ось таку корзину, але, як ви здогадалися, в нас не вистачає зелені. Тому я хочу, останнім часом мені дуже подобається, коли зелень уже в букеті або в корзині, в коро-, ну, в коробці ні, а ось в таких композиціях ти бачиш де що як, якщо у вас є час для стабілізації, ну хоча б дві годинки, обережно можна припудрити, можна і взагалі не припудрювати, нічого страшного. І зараз заколочу е, зефірчик, скоріш за всього, на соці, щоб це було швидше. Зробимо зелень і побачимо, що буде в ітогі. Так, я взяла ось таку насадку, ви побачите її, знову ж таки, я вже трошки почала. І е, пам'ятаємо, що там, де у нас е, е, великі прогалини, то ставимо зубочистку.
Ну що, ось таку корзину я зробила яскраву, класно. Ну, мені подобається. Взагалі мені подобається, коли воно а, однакові квіти і десь буквально трішечки там якісь ем, ще доповнення. Ну, але ж тут побажання було саме е, різновид квітів і кольорів фактично, тому зробила так, як захотів клієнт. Ну, мені здається, що вийшло супер. Стосовно листочків, я спеціально зробила такі, які дуже швидко стабілізуються, тому можна так робити, нічого страшного, попереджати, що листи, ось вони вже, я тільки відсадила, вони вже стабілізувалися. Можна кісточкою трошечки, трошки пізніше, ну, пройтись, припудрити. Але можна попередити і нічого страшного. Все одно це їстівне і це смачне, тут, тут все смачне, навіть оці вони на соломці, ну це не можна, ну, не бажано їсти. А так все можна з'їсти, ну, корзину <laughs> навряд чи. Ну що, друзі, любі мої, все, на сьогодні я завершую. Пишіть коментарі, що вам сподобалось чи не сподобалось. Не забувайте про лайки, підписки, рекомендуйте мої відео. Комусь, може, цікаво, кого ви знаєте. А я на сьогодні з вами прощаюсь. До зустрічі. Люблю вас. Пока!